Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Я так трішки з запізненням, але все-таки хочу все-таки поговорити про останній матч у першому турі в англійській прем'єр-лізі. Лестер Сіті у себе вдома на Ківен Пауер Стедіон приймав Тоттенгем Готспур. Команда Лестер Сіті, яка повернулася в англійську прем'єр-лігу, команда, яка стала чемпіоном чемпіоншипа, приймала у себе вдома Тоттенгем. Ну і давайте тепер, друзі, поговоримо про даний поєдинок. Давайте розпочнемо зі стартових складів. Ну, до речі, я дуже щасливий за Лестер Сіті, те, що вони ось повернулися в англійську прем'єр-лігу. І Лестер Сіті розпочинає доволі таки непогано. чотири два три один стартова розстановка у Лестера. Хермансен у воротах, Вас, Вестергард захисники, Крістенсен, Джастін по флангах, Уінкс, Уінкс, Ндінді, півзахисники, центральні опорні півзахисники, Дикардо Варіт, Іса, Ісаку по флангах, Буонанотте, центральний атакувальний півзахисник, Джеймі Варді, центральний нападник, центр-форвард, Джеймі Варді у нападі. Ось, стартовий за Тоттенгема, чотири три три, Вікаріо у воротах, Ван де Вен, Ромеро захисники, Педро Поро, Удоджі по флангах, Бентанкур, Сар, Медісон захисники. До речі, Медісон — це колишній футболіст Лестера. Домінік Соланке, Джонсон та Сон, відповідно, у нападі. Ну, а тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо про сам поєдинок. Тоттенгем, в принципі, напевно, прогнозовано, що підопічні Анджі Постекоглу, які були фаворитами в даному поєдинку, захопили ініціативу, команда більше володіла м'ячем, команда більше атакувала, створила моментів, ось, але Лестер Сіті так відважно, навіть би сказав би, самовідважно, команда захищалася. Ну, а підопічні Анджі Постекоглу, хоча й більше володіли м'ячем, більше атакували, але Лестер підопічні Стіві Купера здорово захищалася. Дуже здорово. Але ось на двадцять дев'ятій хвилині Педро Поро таки забив. І тут Медісон, який ідеально зробив подачу на Педро Поро. І Педро Поро головою забиває, випереджає захисників Лестера і збиває головою. Робить рахунок Педро один нуль. Після голу Педро Поро у Тоттенгема були ще непогані моменти для того, щоб подвоювати перевагу, але цього зробити не вдалося. Лестер втримав свої ворота на замку і не дав більше забити. А ось у другому таймі Лестер Сіті додав, команда Стіві Купера додала в швидкостях. Е, перші хвилин п'ятнадцять другого тайму, я вважаю, були за Лестером. У Лестера більше щось стало виходити в атаці.
Ну і, будь ласенько, ось п'ятдесят сьома хвилина. І легенда англійського футболу Джеймі Варді забиває Джеймі Варді. Легенда Лестер Сіті, легенда англійського футболу забиває. Ісаку молодчинка, да? Який же молодець Ісаку. Саме Ісаку знайшов Джеймі, зробив ідеально акцентовану подачу. Но Джеймі Варді абсолютно, абсолютно ніхто не перекрив, і Джеймі як хліб з маслом реалізував такі моменти, такі моменти Джеймі Варді реалізує як хліб з маслом, головою забиває Джеймі і робить рахунок один один. Такі моменти Джеймі Варді реалізує як хліб з маслом, залишили Джеймі одного, і Джеймі просто з декількох метрів просто розстріляв Вікаріо. Ну, я ж кажу, Джеймі Варді такі моменти як хліб з маслом реалізує, ну і Джеймі збиває, збиває. І таким чином приносить Лестер Сіті дуже важливе очко. Ось вона, настояща легенда Лестер Сіті. Справжня легенда. Ось так. Справжня легенда англійського футболу Джеймі Варді. Але у Тоттенгема були шанси для того, щоб вирвати перемогу, десь і воротар рятував, але в цілому Лестер Сіті зіграв е, доволі таки здорово команда Стіві Купера зіграла в захисті. І зараз ми якраз будемо розбирати статистику. Ось в цілому Лестер Сіті на це очко заслужив. Да, Тоттенгем більше атакував, більше було моментів у Тоттенгема, і е, якщо брати логіку, то ніби Тоттенгем мав перемагати. Але в цілому, я ж кажу, Лестер Сіті своєю самовідданості, самовідважністю на це очко точно команда Стіві Купера заслужила. Джеймі Варді – це справжня легенда Лестер Сіті. Статистика даного двобою, статистика ударів сім п'ятнадцять, ось Тоттенгема більше ударів, п'ятнадцять ударів по воротах, сім ударів в площину. У Лестер Сіті лише сім ударів, три в площину, але непогано, сім ударів, три в площину, то майже кожен другий удар Лестера був в площину. Хоча справедливості раді у Тоттенгема також кожен, по суті, другий удар був в площину, але їх, правда, було більше. Їх було сім, а у Лестера три. Ну, в цілому у Тоттенгема вдвічі ударів. Тобто у Тоттенгема вдвічі більше ударів як і по воротах, так і в площину. Навіть трішки більше. Володіння м'ячем двадцять дев'ять на сімдесят один. Тут прогнозовано Лестер Сіті без м'яча. Більше діяла команда Стіві Купера. Більше захищався Лестер, більше позиційно команда працювала. Тоттенгем навпаки більше на м'ячі, більше на контролі м'яча. тринадцять два по кутових, По точності передачі також вище Тоттенгем, вісімдесят дев'ять відсотків проти сімдесяти шести. Тобто Тоттенгем переграв Лестер Сіті. По статистиці даного двобою Тоттенгем переграв Лестер, і по футбольному, в принципі, я також сперечатись не буду. Да, Тоттенгем був краще, але Лестер на це очко заслужив. Я ж кажу, своєю самовідданістю та самовідважністю. Ну, якщо ми, до речі, беремо гольові нагоди, по дві гольові нагоди було, мої любі друзі. Дві гольові, дві гольові нагоди у Лестера, одна гольова нагода упущена. У Тоттенгема дві гольові нагоди, ну, правда, дві гольові нагоди упущені. Тобто ось момент Джеймі Варді, якби він був гольовий, Джеймі його забив. Джеймі просто розстріляв Вікаріо. Але був іще один гольовий шанс, який команда упустила. У Тоттенгема було дві гольові нагоди, і хороший шанс був у Рішарлісона в кінці поєдинку забити. Але не вдалося забити. Ось, ну, дві гольові нагоди, дві упущені. Ось. двісті сімдесят п'ять передач в цілому виконали футболісти Лестер Сіті, двісті одинадцять з них були точні. сімдесят шість відсотків точність передач, з двадцяти дев'яти відсотків володіння вважається доволі таки непоганий показник. шістсот сімдесят одна передача у Тоттенгема, шістсот одна передача точна, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач і сімдесят один відсоток контролю м'яча. Також доволі таки високий показник володіння. Два офсайди у Лестер Сіті, один офсайд у Тоттенгема. Із семи ударів у Лестера три в площину, ми вже казали, три удари повз ворота. А один удар був просто-напросто заблокований. У Тоттенгема з п'ятнадцяти ударів, як ми, як ми вже і раніше казали, сім ударів в площину, три удари повз ворота і п'ять ударів заблокованих. По відборах, до речі, був краще Лестер. п'ятнадцять успішних відборів м'яча, шістдесят вісім відсотків, шістдесят вісім відсотків їхня успішність. тринадцять відборів у Тоттенгема, п'ятдесят шість відсотків їхня успішність. п'ять сейвів воротаря Лестера, два сейви Вікаріо, тридцять вісім шістнадцять на сім м'яча. А ось по перехопленням був краще Лестер, десять проти шести. одинадцять порушень правил футболістів Лестера, одна жовта картка, у Тоттенгема на один, на одне порушення правил більше, дванадцять порушень, одна жовта картка. Ну, а найкращий футболіст цього матчу Джеймі Варді. Да, мої любі друзі, на мою суб'єктивну точку зору, саме Джеймі е, найкращий футболіст, тому що Джеймі забив ось цей гол, який е, приніс команді очко. Взагалі Джеймі дуже е, здорово провів матч. Ну, я ж кажу, це легенда англійського футболу, легенда Лестер Сіті і легенда забиває. Дуже цю історію я люблю. Коли легенда Джеймі Варді, який за Лестер грає вже навіть не знаю скільки років, ось, забиває ворота Тоттенгема і приносить команді дорогоцінний бал. Ось, просто браво, просто Джеймі на висоті. Джеймі просто на висоті. А один один. Да, Тоттенгем, ще підводити підсумок матчу, да. По футбольному Тоттенгем був краще, вони більше створювали моментів, але В цілому Лестер на це очко заслужив. Я ж кажу, заслужив своєю самовідданістю. Лестер на цю нічию награв. Ось. Давайте подивимось турнірну таблицю англійської прем'єр-ліги. Ось такий у нас перший тур. Брайтон, лідер англійської прем'єр-ліги. Лестер Сіті здобуває один бал. Ну, якось так, мої любі друзі. Якось так поки що виглядає турнірна таблиця англійської прем'єр-ліги. Дякую вам, друзі, за увагу. Бажаю вам тільки добра. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.